З, е, тобто, що стало підставою для е, законної вимоги зупинити автомобіль і з'ясувати обставини?
Шановний суд заперечує проти звертання уваги шановним процесуальним опонентом. Не було у нас порушення правил, немає у нас постанови про притягнення.
Добре, підстава для зупинки транспортного. Це, ваша честь, якщо я правильно розумію, момент е, початку, початку так,
Їде, їде поліція.
Угу.
з вимог е, про зупинку.
А й- ну от, їде поліцейська машина, їде УАЗик. Е, Які підстави зупинитись? Видно, що це військовий номер.
Ні, ні, там наступне відео покаже саме порушення і буде відео з камери.
Нема у нас порушення, нема постанови про притягнення до відповідальності. Не можемо говорити про порушення.
Ну, видно, що це військовий автомобіль. І з іншої сторони.
Номерний знак на чорному фоні, як ознака, так, ваша честь.
І, і тоді питання, от хто казав, УАЗик зупиніться. А де таке є е, УАЗик зупиніться? Чи сталася вимога водію, е, прийміть вправо, зупиніться? Як?
Шановний суд, це чітка вимога.
Яка УАЗик зупиніться? Хто не виконав вим- вимогу?
Ваша честь. Це чітка вимога, на, на думку сторони обвинувачення.
Кому? Кому?
Водію автомобіля УАЗ. Ну, можемо повернутися знову до першого відеозапису і до другого.
Там сказано, УАЗик зупиніться.
Можемо пояснення взяти. Ваша честь. Ну, ми бачимо відеозапис. Давайте. Е, ну,
Це, це з, з реєстратора автомобіля.
так, так, так. Це вже службового автомобіля.
От, бачите, табличка.
М.
Ось вона.
Мгм.
Ну, зупинились навпроти таблички, так.
Це без звуку. Ми вже бачили. Можемо наступний.
Ваша честь, за, пит, е, скріншот з пістолетом зафіксований, якщо не помиляюсь, на одинадцять тридцять сім п'ятдесят один. Ну, тобто ось, ось в даний, в даний момент от з, зафіксовано.
Ну от. Ну то де він. То, то...
Так а що він там робить?
Шановний суд, я всилаюся на те, що безпосередньо е, оглянулося.
Ну от, от якраз воно було. От він е, тримає руку на.
Ну, якщо можна ще раз по чуть-чуть відмотати, да, щоб ми подивилися.
Чуть-чуть назад.
Навіть якби він не достав його, в чому загроза?
Ні, ні, це забагато. От зараз. От він ходить, тримає руку на кобурі.
тридцять сім п'ятдесят один було.
Де він його витягує?
Де направляє в бік поліцейських?